Українська хустка – берегиня, символ ніжності, нетлінної краси. Українці оберегами єдині, тож єднаймося за волю всі.
Я молода українка, у мене попереду все, і хочеться життя своє прожити в Україні, де вітер пелюстки вишневі принесе, де вранішня роса на соняху й калині. Я юна українка, тут увесь мій рід, живуть тут мої друзі всі та рідні. Не нівеч кате український квіт, нам досить горя, ми всі щастя гідні. Я горда українка, та в моїм вінку є стрічка пам'яті про молодих героїв. Вони любили землю матінку свою, вони Вкраїну захищали всі собою. Я горда українка, та на всі віки я пам'ятатиму, що з нами роблять нині. Отож, нехай яскраві хустки-пацьорки дарують мир і щастя Україні.
Я Україна. Болить мені, болить. Я хустку страдниці у лютому вдягла. Та наближають мої славні діти мить, щоб я не плакала, щоб знову ожила. Я незалежна ні від кого, вільна. Я незборима, непоборна і свята. Я Україна, я країна вільна, я Україна. Чуєте? І я жива. Я закриваю хусткою народ країни. Я всі ракети нею перейму. Я захищатиму хустиною дитину. Цим оберегом я врятую націю свою.
Хустка моєї України – це свобода, це оберіг незламного народу.
Хустка моєї України – це родина, на ній моя велика батьківщина.
Хустка моєї України – це розмай. Так квітне мій чудовий край.
Хустка моєї України – це зернина, з якої проросла людина.
Хустка моєї України – це криниця, що живить Україну трудівницю.
Хустка моєї України – це світлиця, що зберігає пам'ять, як годиться.
Хустки моєї України – це скарби, що націю тримають на віки.
Хустка моєї України – це ті крила, що дають нам надію, віру і силу.
Хустка моєї України – це краса, яка віками квітне, не згаса.
Хустка моєї України – це дорога, нам дана Господом для перемоги.
Хустку одягаю, перемогу закликаю.
Дівчина в хустині – краса України.
Пацьорками тріпочу, миру дуже хочу.
Хустка сучасно, модно і класно.
У хустку вдягнуся, ворогів не боюся.
Хустина яскрава на честь і славу. Я хустину одягну, переможуть ЗСУ.
Українська хустка – оберіг, щоб воїнів Господь зберіг.
Квіти променисті, а дороги героїв світлі і чисті.
Хустка барвиста уночі захисникам, мов зоряне намисто.
Одягаю хустину, щоб ракети обійшли нашу родину.
Квітни, хустко, у віках, даруй переможний шлях.